Європейські лідери хвилюються через майбутню зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Вони бояться, що розмова може бути менш дружньою, ніж у Трампа з Володимиром Путіним. У Європейському Союзі вже шукають способи підтримати Київ. Європа не хоче, щоб відносини між Зеленським і Трампом зіпсувалися в цей важливий час. Вони розглядають можливість відправити до Вашингтона президента Фінляндії Стубба. Він добре спілкується з Трампом. Його присутність може допомогти уникнути конфліктів і переконати Трампа залучити Європу до переговорів. До Вашингтона може приїхати і генеральний секретар НАТО. У нього є тісні стосунки з Трампом. Європа і Україна вважають, що саміт у Вашингтоні дуже важливий. Вони хочуть переконати Трампа не погоджуватися на умови, які неприйнятні для Києва. Особливо це стосується передачі Росії українських територій. Європейці бояться, що теплі стосунки Трампа з Путіним можуть вплинути на його ставлення до Зеленського. Хоча саміт на Алясці не був катастрофою, в Європі турбуються про його наслідки. Союзники хочуть уникнути будь-яких проблем під час візиту Зеленського. Зеленський спробує отримати від Трампа пояснення щодо його пропозицій. Україна не розуміє, чому Трамп відмовився від вимоги припинення вогню перед початком переговорів. Київ також не знає, які гарантії безпеки можуть надати партнери по НАТО.